Вітання аграріям! Сьогодні будемо з вами говорити про те, чи варто змішувати регулятори росту з гербіцидами. І це відповідь на одне з питань, яке вас цікавило. Тому продовжуємо цю, знаєте, рубрику, коли я даю відповіді на ваші запитання. Що ж, давайте, знаєте, трішки поговоримо. Своє бачення цього, звичайно, в цьому відео скажу, і це буде трішки пізніше, але давайте все-таки розберемося, що таке регулятори росту. Регулятори росту, знаєте, це той елемент технології вирощування озимої пшениці, який дуже важливий, якщо ми хочемо отримати урожайність 6-8 тонн і більше, то без цього елементу нам практично неможливо це зробити, тому що коли ми на цю урожайність нам потрібно дати відповідну кількість азоту, азот допомагає рослині рости і розвиватися, відповідно ми можемо отримати і отримаємо без регуляторів довге видовжене стебло, нестійке, яке при будь-якому там пориві вітру, дощі, зливі з вітром, це все виляже, якщо воно буде нестійке під масою того колоска, який утвориться на цю урожайність. Тому нам потрібні оці регулятори в цій технології інтенсивній. Звичайно, що навіть і в такій традиційній технології ми їх використовуємо хоча б один раз. І завжди думаємо, тобто, а куди, куди їх притулити, як їх краще внести. Що стосується регуляторів росту, то найбільш поширені чотири таких діючих речовини, які ми найбільше використовуємо. Це хлормекват-хлорид, який є, в одноіменному <laughs> препараті хлормекват-хлорид в цикогані від Адами. Це етефон, альфа-етефон, церон, це тринексапакатил, модус, кальма, це мепікват-хлорид в медакстопі. Тобто фактично це ті діючі речовини і продукти, які ми найбільше використовуємо. І кожен з них має свої особливості, десь ми вже частково ми про них говорили, тому сьогодні не про це мова, не про те, в яких нормах, що ми куди вносимо і коли, а про те, чи варто змішувати з гербіцидами. І якщо ми от подивимося на ці діючі речовини і на їх характеристики, на рекомендації їх застосування, то ми бачимо, що їх не можна вносити, коли рослина перебуває в стресі. Навіть просто один продукт, регулятор росту, його не можна вносити, коли рослина перебуває в стресі. Від нестачі вологи, від перепаду температур, від високих температур, від низьких температур, можливо, від гербіцидного стресу, можливо, від нестачі елементів. Тобто в будь-якому стресі, в якому перебуває рослина, їх не можна вносити. І в своєму досвіді в мене були випадки, коли, наприклад, ми вносили рано навесні хлормекват-хлорид, потім пішли морози, і пшениця дуже довго вона сиділа, вона не росла, і потім ми отримали оце пшеницю по коліна, і Ну, достатньо невисоку, я маю на увазі. І це був не найкраще, якби, не найкраще наше рішення, але це було просто внесено хлормекват-хлорид. Був випадок, коли ми вносили тринексапак-етил, щоб скоротити вже оце останнє міжвузля пшениці. І на той момент якби всі фактори складалися сприятливо, але після того пішли отак дуже пішли високі-високі температури. І що в нас було? У нас просто останній колосок повністю не вийшов із трубки, із стебла. І так половину було наверху, а половину було заховано, і відповідно ви розумієте, що це теж, ну, якби величезна втрата врожаю. Але це, дивіться, це окремі випадки, це було 2-3 випадки за всю історію. Але ось і відповідь, моє бачення ситуації, чи варто змішувати, ні, не варто. Я в своїх технологіях максимально в 99,9% випадків намагаюся розділити от окремо гербіциди, окремо регулятори росту. Тому що кожного року я отримую безліч просто дзвінків, фотографій, коли були внесені гербіциди, регулятори, фунгіциди, мікроелементи. Незважаючи на те, що в тих мікроелементах знаходиться, можливо, сірка, можливо, мідь, і які не завжди сумісні не з усіма діючими речовинами. І в результаті ми отримуємо просто жовті посіви, відставання шалене в рості, знову ж таки, не завжди, але дуже багато таких випадків. Тому я максимально намагаюся розділити. Ви знаєте, дуже часто я рекомендую, от ми беремо, якщо якісь нові продукти, а давайте там змішайте, подивіться, чи немає якоїсь реакції. Це правильно. Це наша така перша перевірка, бо якщо вже на цьому етапі ми бачимо якісь там випадання в осад, розслоєння шарами, тобто це вже не добре, ми маємо це розуміти. Але цей тест на змішування, такий якби фізичний більше, він нам не дає відповіді як на хімічному, як на біологічному рівні оці компоненти, оцих купа елементів, як вони себе поведуть, попавши в рослину. Тому цей тест не дає нам повністю гарантії того, що не буде фітотоксичного впливу на рослину, і дуже часто він є. Тому я ще раз кажу, я розділяю. Як це практично відбувається? Дивіться, от зараз весна, вже фактично на дворі весна, на календарі ще ні, але на дворі весна. І, тобто ми маємо гербіциди, ми маємо регулятори росту. І до них, тобто або туди, або туди, нам треба додати оті всі фунгіциди, інсектициди, мікроелементи, тому що Їх можна, тобто і з гербіцидами ці продукти давати, і з регуляторами росту. Є окремі випадки, окремі, я кажу, звертайте увагу, коли в складі є сірка, є мідь, тобто на це треба звертати увагу. А так, в принципі, вони всі сумісні, їх можна використовувати. Але радьтеся при кожній баковій суміші, краще це все перевіряти. Наприклад, якщо ми рано навесні, там, коли температура вже плюс 5-6 градусів, ми на забур'янені посіви ми вносимо гербіциди. Але ми бачимо, що фунгіциди ще зашвидко вносити, це 30-та фаза, повне кущення, тобто ми дали гербіциди, а в 31-шу фазу ми дали регулятор плюс всі фунгіциди, інсектициди, мікроелементи, перенесли сюди. Якщо ми бачимо, що в нас є проблеми в посівах, в нас є хвороби, в нас є шкідники, є нестача елементів, тоді ми ці всі фунгіциди, інсектициди, мікроелементи додаємо до гербіцидів, вносимо тут бакову суміш, а в 30-й фазі, а в 31-й ми вже вносимо регулятори росту. Знову ж таки, дивимося, які це регулятори, які рекомендації, тобто хлормеконхлорид, пам'ятаємо, що це там можна вносити до 31-ї фази, тобто до того моменту, коли перше міжвузля підніметься над вузлом кущення до 1 см. Пізніше його вже не можна вносити. Всі інші фактично можна протягом вегетації до прапорцевого листка. Ось таке моє, знаєте, суб'єктивно-практичне бачення. В кожного своє, з кожного своє. У мене є знайомі агрономи, які працюють разом з певними гербіцидами, особливо тільки, знаєте, навесні ми вносимо разом з регуляторами і, кажу, особливого якогось впливу не негативного. Може бути, може не бути, але краще якби за один раз це зробити, а потім, тому що не вистачає техніки, їздити ще раз. Ну, знаєте, і це завжди якби зважуйте свою ситуацію. Якщо це орендована техніка, звичайно, тоді ми максимально намагаємося, це ті окремі випадки, знаєте, коли ми намагаємося, я маю на увазі орендований оприскувач, у мене дуже небагато таких господарств, фактично на сьогоднішній день, напевно, одне, яке орендує оприскувач. І то ми там якось намагаємося, знаєте, максимально все внести максимально компактно, знаєте, щоб менше було проходів, тому що за кожен прохід треба додатково оплачувати. Але якщо це ваш оприскувач, вам, ну, це ваше поле, це ваша пшениця, ви хочете отримати результат, краще розділіть. Ось таке <laughs> моє бачення. Ще один момент, що стосується пшениці, знову ж таки, можна вносити регулятори один раз, можна два рази. Тобто перший раз, як я сказала, це вже 31 фаза, і другий раз це туди десь ближче до виходу прапорцевого листка. Теж уже там ми вносимо разом з фунгіцидами, інсектицидами по прапорцевому листочку для скорочення останнього міжвузля. Тому в кожного, знаєте, Коли ти радиш, але ти не присутній там у полі, це одне. А коли те, що я <laughs> раджу, я там є присутня у полі і я бачу, як воно працює, якби, це зовсім інше. Тому моя порада – розділяйте. Окремо вносьте гербіциди, окремо регулятори росту. Особливо це стосується грамініцидів, тобто гербіцидів проти злакових культур. Тобто тут ні в якому разі якби не можна змішувати. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.